Дрони СБУ атакували завод «Купол» в російському Іжевську. Це підтвердили Бабелю джерела в спецслужбі. Далекобійні безпілотники завдали удару по виробництву і складах ворога. На місці зафіксували щонайменше два влучання по корпусах підприємства. Там спалахнули пожежі. Відстань до цілі понад 1300 кілометрів. «Купол» виробляє високоточні засоби ППО та радіоелектронної апаратури, а також запускає зенітні ракетні комплекси, такі як «Тор», «Оса» та ударні БПЛА «Гарпія», інформує Центр протидії дезінформації. За даними російської влади, на місці досі триває розбір завалів.
Блин, разгорается еще больше. Вообще ужас.
Цієї ночі дрони та ракети атакували тимчасово окупований схід. У Донецьку уражена будівля, де займалися виробництвом ударних безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби, повідомляють місцеві телеграм-канали. Під обстрілом опинилося і місто Ясинувата. Там повідомляли про влучання по місцевій залізниці. Водночас у Луганську палала нафтобаза. За словами керівника Українського центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, горіла логістика росіян. Офіційно українське військове командування ці атаки не коментувало. Нищать цілі, ухиляючись від ракет. Ударні дрони ГУР уразили ворожі РЛС та Су-30 на аеродромі у тимчасово окупованому Криму. Українська розвідка оприлюднила ексклюзивні кадри з роботою своїх ударних безпілотників UJ-26, які відомі як «Бобер». Коли саме відбулася операція, не уточнили. Під ударом опинився аеродром в Саках. Безпілотники атакували літак, зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1» разом із живою силою. Також уразили декілька російських радіолокаційних систем, зокрема «Ніобі СВ», «Пічора-3» та «Противник Г». Російська армія вдарила по Гуляйполю на Дніпропетровщині, повідомили в силах оборони Півдня. Є загиблі та поранені серед місцевих жителів. Загарбники застосували дві балістичні ракети, ймовірно, типу «Іскандер-М». На місці влучання спалахнула пожежа. Наразі фахівці уточнюють наслідки атаки. Про ситуацію на Дніпропетровщині поговоримо з Одаркою Білою, депутаткою Дніпропетровської обласної ради, волонтеркою. Вона вже доєднується до нашого ефіру. Пані Одарко, ворог вдарив ракетою по Кам'янському районі. Що відомо про наслідки атаки зараз?
Власне, найперше хочу зазначити, що цей тиждень для Дніпропетровщини, він дуже насичений і, на жаль, трагічний, та є і крайній тиждень. Зокрема, інформацію ту оперативну ви її щойно таки і озвучили, ту, якою володіємо і ми. І більше деталей так само ми очікуємо, слідкуючи за військовою адміністрацією і за службами наших та надзвичайників. Звісно, сподіваючись, що кількість жертв не буде зростати.
Тобто зараз ще достеменно невідома кількість загиблих та постраждалих?
Ні, станом на зараз повної картини її немає, тому що допоки триває рятувальна операція, та допоки відбуваються всі обстеження, наразі дуже складно поставити якусь крапку та і дати якусь більш конкретну інформацію. З огляду на кількість ударів і на кількість прильотів, тут неможливо щось прогнозувати, тому що ми можемо, це тільки очікувати офіційної інформації, хто там на місці є, хто перебуває, то допомагати задля порятунку.
Які саме об'єкти пошкоджені? Чи можемо ми про це говорити?
Пошкоджень, знову ж таки, по тій інформації, якою ми володіємо, що це є декілька об'єктів. Проте всі деталі, як зазначає військова інформація, ми отримаємо згодом.
Дякую вам. Нагадаю, що про ситуацію на Дніпропетровщині говорили з Одаркою Білою, депутаткою Дніпропетровської обласної ради, волонтеркою. Щиро дякую. Двоє енергетиків отримали контузію внаслідок російської атаки по Степногірській громаді на Запоріжжі. Також пошкоджена автівка бригади. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ворог завдав удару артилерією та атакував FPV-дронами. Внаслідок обстрілів пошкоджена високовольтна лінія електропередач. Частина населених пунктів залишається без світла та без зв'язку. Двоє людей поранені внаслідок ворожої атаки на Пологівський район Запорізької області. Постраждалим надали медичну допомогу. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. Чим гатив ворог, не повідомляють. Водночас шахед влучив у житлову забудову у самому Запоріжжі. Пошкоджені зо три десятки будинків. Понад 1500 абонентів залишилися без світла. На місці влучань працюють аварійні служби та комунальники.
Детонировало очень долго, поэтому страшно.
Ну, ви чули, як він...
За все время войны это я первый раз вот такое. За все годы.
Війська РФ вбили 75-річного чоловіка на власному подвір'ї. Його дружина дістала поранення. Її шпиталізували, повідомив голова ОВА Віталій Кім. Ворог обстріляв Куцурубську громаду на Миколаївщині. Загарбники гатили з артилерії.
На тлі посилення російських атак ЗСУ ввели заборону на скупчення військових і техніки на полігонах. Крім того, тепер не дозволяється розміщення солдатів і офіцерів у наметових містечках. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він також наголосив на обов'язковому дотриманні вимог щодо обладнання укриттів у навчальних центрах і на полігонах, а також на оперативному оповіщенні про повітряні тривоги. На локаціях підготовки вже будують нові укриття, бліндажі та інші захисні споруди. Розкрадання на фортифікаціях. Екс-заступника мера Харкова арештували на 2 місяці без права на заставу. Передає кореспондент Укрінформу. Андрія Руденка підозрюють у створенні компанії, яка заволоділа бюджетними коштами на будівництві оборонних споруд. Саме Руденка слідство вважає організатором оборудки. Він контролював ТОВ «Техінком», організацію, що укладала договори між будівельниками та безпосередньо департаментом Харківської ОВА. Руденко усі обвинувачення відкидає, називає їх безпідставними. У суді він розповів, що нині офіційно не працює, є волонтером і допомагає військовим. Проходження базової загальної військової підготовки в Україні збільшать до 51 дня. Додаткові 2 доби військові навчатимуться протидіяти ударним БПЛА ворога. Про це повідомив головком Олександр Сирський. За його словами, це одна з новацій останньої програми БЗВП, яку закінчують доопрацьовувати. Наразі термін базової загальної військової підготовки в Україні складає 49 днів. Дональд Трамп різко відреагував на критику з боку Ілона Маска щодо його законопроєкту про витрати та податки. У соцмережі X президент США опублікував допис, у якому нагадав Маску про багатомільярдні державні субсидії, які, за його словами, й дозволили бізнесмену досягти успіху.
Ілон, можливо, отримує більше субсидій, ніж будь-хто в історії, з величезним відривом, і без цих субсидій йому, ймовірно, довелося б згортати бізнес і повертатися додому до Південної Африки. Жодних запусків ракет, супутників чи виробництва електромобілів, і наша країна заощадила б величезний статок. Можливо, нам варто доручити Доджі уважно поглянути на це.
Це всі оперативні новини станом на цю мить. За декілька секунд продовжимо аналізувати ситуацію в Україні з експертами на Апостроф День. Зокрема, будемо говорити про скандал з Гусаковим та нові загрози для медіа, а також про ситуацію на Сумщині. Лишайтеся, це Апостроф День.
А наш етер триває. Це «Апостроф День». Звати мене Ірина Єрмак, і ми продовжуємо. На тлі скандалу з Назарієм Гусаковим до Ради хочуть внести законопроєкт про співучасть медіа в шахрайстві. Першочергово він стосуватиметься відповідальності ЗМІ за рекламування шахрайських зборів. Нагадаю, львів'янину Назарію Гусакову закидають махінації зі зборами на лікування. Адже хлопець не показав фінансові звіти, коли його про це попросили. Після цього в українському інфопросторі поширилася хвиля викривальних дописів. Народний депутат від фракції «Батьківщина» Сергій Власенко ініціював законопроєкт щодо урегулювання діяльності ЗМІ та відповідальності за недобросовісну рекламу. Подробиці розпитаємо у самого ініціатора. Тож готова вже долучити до ефіра Сергія Власенка, народний депутат України, фракція «Батьківщина». Пане Сергію, вітаю вас. Щиро дякую, що долучилися до нашого етеру.
Вітаю вас.
У законі йдеться про співучасть ЗМІ у шахрайстві, але це визначення поки надто широке і його можна трактувати по-різному. Як зрозуміти, коли медіа просто інформує, а коли свідомо допомагає шахраям? Наприклад, якщо журналіст просто розповів про збір коштів, він вже опиняється в зоні ризику?
Дивіться, от я не розумію, звідки у вас ці тлумачення, всякі різні. От ви, напевно, прочитали в одному із інтернет-видань дурницю, яку вони написали, і зараз її тиражуєте.
Тоді давайте будемо зараз як це, руйнувати всі ці міфи.
Давайте.
Давайте, пане Сергію.
Давайте. Дивіться, я коли говорив про те, що я буду ініціювати законопроект, його ще немає, я буду його розробляти і ініціювати. Я говорив трошки про інше. Я говорив про те, що історія з Назарієм Гусаковим стала тригером, коли в даному випадку це робили ЗМІ, але це можуть робити не лише ЗМІ. У нас була низка так званих ЗМІ, інтернет-видань, які вважають себе чесними, справедливими і незаангажованими, які чогось з незрозумілих причин постійно своїм довірливим читачам говорили про те, що треба донатити цій людині, треба донатити цій людині, треба донатити цій людині. Вони це говорили від свого імені, це не була реклама чиясь. Тобто вони самі виступали, так би мовити, рекламовцями цієї всієї історії.
А тепер виявляється, я, до речі, теж не знаю, чи винуватий Назарій Гусаков, чи не винуватий, на це повинні відповісти правоохоронні органи і суд, тому я шаную презумпцію невинуватості, але сьогодні є реальні, серйозні, обґрунтовані підозри вважати, що там були певні незаконні дії. Так от, якщо ЗМІ рекламувало само, не хтось розміщав рекламу, а вони самі рекламували і казали, здавайте гроші людині, а потім виявилося, що ця людина не зовсім чесна, ну, напевно, таке ЗМІ повинно відповідати за свої дії. Але законопроект буде касатися інших історій. У нас дуже багато відомих людей приймають участь в рекламних кампаніях. Ну, припустимо, є у певної будівельної фірми 28 незданих довгобудов. Вони починають рекламувати 29-ту. Беруть якусь розкручену особу з розкрученим обличчям, ставлять її у себе на рекламу. Ця людина починає запрошувати всіх інвестувати, люди інвестують, а потім виявляється, що це чергове шахрайство. От за це треба відповідати. Не просто брати гроші і казати, що це найкращий там будівельний майданчик в світі, хоча перед цим ця фірма не здала 28 майданчиків. А люди будуть страждати від цього. Я думаю, що від цього треба убезпечувати людей. Розумієте, треба, якщо ти прийшов рекламувати якусь дію або подію, будь ласка, неси за неї відповідальність. Якщо ти впевнений, що люди, які це роблять, чесні і порядні, нема з цим жодних питань. Якщо ти не знаєш, чесні вони чи не чесні, краще не втручайся в це, бо це може бути елементом шахрайства. Плюс, якщо ти хочеш перевірити, убезпечитись, будь ласка, попроси тих, кого ти рекламуєш або підтримуєш, публікувати, зробити публічними свої звіти про використання коштів, щоб потім не було проблем. Бо, на жаль, останнім часом у нас з'явилося дуже багато випадків, коли збирають з людей кошти, люди, які бажають допомогти, донатять, а потім виявляється, що ці кошти йдуть не за призначенням, люди зникають, виїжджають, забираючи ці гроші і так далі. Я думаю, що треба певні превентивні механізми закладати. Мова не йшла про те, що всі ЗМІ, які публікують рекламу, повинні притягатися до відповідальності, бо це відверта дурниця і цього, звичайно, не може бути. Але якщо ЗМІ саме рекламує когось, то тоді це інша історія. Так от як було з Назарієм Гусаковим. Я ж кажу ще раз, низка інтернет-видань постійно розміщували заклики донатити, допомагати, платити і так далі, і так далі. А зараз виявляється, що є питання, як ці кошти використовувалися, куди вони йшли, навіщо їх донатили і так далі, і так далі. В такому випадку я вважаю, що таке ЗМІ ну, було співучасником Якщо буде доведено, що Назарій Гусаков займався незаконною діяльністю, то тоді ЗМІ співучасник. До речі, жодне ЗМІ не вибачилось. Принаймні, я не бачив вибачень, які б висіли на першій сторінці, так як висіли заклики донатити на пана Гусакова. Я не бачив в жодному ЗМІ вибачень крупним шрифтом, принаймні, знаєте. І саме головне, що мене, чесно кажучи, трошки напружує в цій ситуації, це все роблять ті самі ЗМІ, які нам розповідають, як нам треба жити, розумієте, які чомусь вибрали для себе рясу, що вони єдині правда, а всі інші, ну, такі невідомо хто. От вони нам розповідають, як жити, а тепер, коли вони самі, вибачте, вляпалися в цю біду, навіть не вийшли і не перепросили у тих людей, яких вони, по суті, ошукали.
Пане Сергію, як ну от нам, як ЗМІ, як нам переконатися, що збір дійсно чесний, і чи ось такий закон не налякає ЗМІ, що потім просто будуть відмовлятися від чесних зборів, які, власне, просто рятують життя, що просто будуть, ні, ми в це не хочемо втручатися?
Дивіться, я ще раз вам скажу, якщо ви знаєте людину, для якої збираєте, якщо ви знаєте причину, по якій збираєте, якщо ви знаєте, що це людина чесна і порядна, якщо у вас нема питань, якщо людина публікує на постійній основі звіти про використання грошей, я не бачу тут жодних проблем. Але якщо це виходить так, що ми тут всіх закликали донатити, а потім, коли людину впіймали за руку, я не я і корова не моя, розумієте, вибачте за такий народний вислів. Так теж не може бути. Розумієте, якщо ви закликали донатити, будь ласка, а виявляється, що це донатила людина некоректна, нечесна і непорядна, я ще раз кажу, я не про Назарія Гусакова зараз, я в принципі кажу. Да, то тоді, будь ласка, несіть спільну відповідальність за те, що ви закликали людей вкладати гроші, а потім виявляється, що їх ошукували. Ну, повірте, у нас би без участі селебрітіс в рекламах у нас би не було фінансових пірамід, принаймні в половину. У нас би не було шахрайських банків, у нас би не було новобудов або довгобудов, по яких люди ніколи не отримали квартиру. Бо там світилося щасливе лице, щасливе обличчя, знаєте, відомої якоїсь людини, яка закликала всіх вкладати гроші в це котеджне містечко або в цю гарну новобудову, яка, очевидно, не могла бути збудована, припустимо. Тому оце треба перекривати, розумієте? І людям, які рекламують щось, треба розуміти, що вони теж несуть відповідальність за те, що вони рекламують. Зрозуміло, що якщо це реклама великої потужної компанії, то тут нема жодних питань, да, всесвітньо відомої, припустимо. Але якщо ми розуміємо, що є якийсь навіть натяк на сумнівність, ну, напевно, краще це не розповсюджувати.
Будемо сподіватися, що ваш закон все ж таки захистить нас від шахрайських зборів і дійсно буде більше чесних зборів. І я сподіваюся, що будуть чіткі...
Вибачте, від шахрайських зборів захистити себе ми можемо тільки самі.
Це правда, це правда.
Нам треба просто дивитися на те, бо багато людей, які просять про допомогу, величезна частина із них це чесні, порядні люди, які потребують такої допомоги. І тут немає жодних питань. І, звичайно, треба допомагати людям. Але знов-таки треба критично аналізувати, що, на що, як, чому, навіщо, і чи публікує людина звіти, чи не публікує, і як це далі відбувається.
І, можливо, тепер після цього закону, можливо, більш, ну, не захочуть люди в це, знаєте, влазити і займатися тим, що не потрібно. Дякую вам, пане Сергію, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую.
Я знову запрошую вас до розмови, тому що ще буде багато питань щодо цього закону, і треба ж буде людям розтлумачувати, що він собою має. Сергій Власенко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», був з нами на прямому зв'язку. Генштаб уперше показав на картах бойових дій просування росіян у Сумській області. На мапі за 1 липня видно, яку територію Сумщини захопили росіяни та напрямки їхнього просування. Ще напередодні Генштаб на карті бойових дій умовно відображав наступ РФ у регіоні та позначав його червоними стрілками від держкордону України. Раніше українське командування не відображало захоплені території на Сумщині. Показували лише напрямки ударів ворога від кордону. От що відбувається на Сумщині, поговоримо з Олександром Моросом, штаб-сержантом ЦВС 41-ї МБР. Він до нас долучиться буквально за декілька хвилин. Поговоримо і про рекрутинг, і про те, що зараз відбувається безпосередньо на цьому напрямку, наскільки він гарячий, наскільки всі ми хвилюємося, але кажуть, що якщо людина там безпосередньо може перебувати, то вона може і передати точну інформацію. І цікаво запитати Олександра, які сили та засоби стали вирішальними для зупинки російського наступу, і наскільки Генштаб відображає ту чи іншу позицію. І ми дійсно довіряємо завжди Генштабу, тому що останнє слово завжди буде за ним. Також поговоримо з паном Олександром про СЗЧ. Нагадаю, що в Україні до кінця літа діє спрощений механізм повернення на службу військовим, які самовільно залишили військові частини чи місця проходження служби. Тож вже можемо долучити до нас Олександра Мороса, штаб-сержант цивільно-військового співробітництва 41-ї ОМБР. Пане Олександре, вітаю вас. Щиро раді бачити вас в нашій, хотіла сказати, в нашій студії наживо.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
За підсумками травня-червня можна констатувати, що цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території Російської Федерації захлинається так само, як торік спроба наступальних дій противника на Харківщині. Це зараз я цитую Сирського. Хочеться у вас запитати безпосередньо, які сили і засоби стали вирішальними для зупинки російського наступу на півночі Сумщині, і чи можна от точно сказати, це заслуга саме інженерних укріплень, чи це дрони, чи це артилерія, чи це мобільні групи, чи все це от в великій співпраці?
Ну, зрозуміло, що все це можливо тільки дякуючи якійсь синергії. Тобто, коли діють всі підрозділи разом. Дивіться, ну не є ні для кого таємниця, що на сьогоднішній день 70% успіху – це ефективне застосування FPV-дронів та тих самих мавіків для спостереження та скидів. Звичайно, ніхто не відміняє артилерію, тому що це дуже потужний засіб впливу. А особливо, коли вона ефективно розвідкою коригується, це безперечно, однозначно є теж так само дуже впливовим фактором. І, знаєте, інженерні укріплення, ну, не буває самих досконалих якихось. Так, побудовано достатньо для того, щоб стримувати ворога, але завжди, звичайно, хочеться краще.
Нам завжди хочеться краще, хочеться більше, головне, щоб вигнати нашого ворога. А чи змінилась тактика Збройних сил України на цьому відтинку порівняно з травнем-червнем? Ми всі спостерігали, наскільки дійсно тисли росіяни, тому що досить активний був тиск. Чи можна сказати, що зараз наша тактика змінилась?
Ну, дивіться, саме головне, що робити, це мінімізувати втрати. Для цього застосовуються так звані маневрені групи. Тобто, ви знаєте, зараз ефективно, достатньо ефективно і активно ворог застосовує каби, а каб, він летить по певних координатах. Якщо група, яка стримує ворога, має хоча б найменші можливості маневру, вправо-вліво 500 метрів до кілометру, то в таку групу значно складніше влучити, а каби так само, ну, це просто, знаєте, це як цунамі, воно от, де попало, там досить все. І тому оці от, назвемо це так, розосередження сил, да, і маневрування, оце дозволяє ефективно протидіяти ворогу.
Знаємо, що ваша бригада, 41-ша окрема механізована бригада, активно проводить набір рекрутів. А які зараз є актуальні вакансії? Ну, хочеться про це спитати, тому що я знаю, що є багато бажаючих, але от хочеться дізнатися з перших вуст, що саме потрібно і які є вакансії наразі.
Справді, нема межі досконалості. Потрібні всі. Потрібна піхота, бо до того часу, знаєте, є така на війні, як приказка, як правило, до того часу, поки солдат не поставив свій чобіт на ось цей квадратний метр, ми не можемо сказати, що ми цю територію контролюємо. Тому піхота – це дуже важливо. Безперечно, ну, зрозуміло, що ті, хто йдуть на нуль піхотинців, вони мають бути відповідно фізично підготовлені і відповідно озброєні. Озброєння насправді достатня кількість. Звичайно, знову ж хочеться завжди набагато більше, краще, модерновішу зброю. Але якщо би у нас цього всього не було, то ворог би вже давно пройшов. А якщо ми його стримуємо, значить засобів достатньо. Безперечно, те, що стосується вакансій, дивіться, от молодь переважно, причому, знаєте, зараз молодь це і 40, це вже теж молодь, тому що армія у нас 40 плюс, 50 плюс в основному, і ті, кому 30-40, а особливо молодші, ті, що, знаєте, от з джойстиком народилися, FPV-шники, вони з них получаються ідеальні. І тому от піхота, FPV-шники, сапери, ну, тобто інженерка, все, що пов'язане з інженеркою, медики, ну, в Збройних силах завжди вистачить місця всім. І всі бажаючі можуть приєднатися до бригади. Рекрутинговий центр бригади працює постійно, можна звертатися. Те саме стосується і хлопців, які пішли в СЗЧ. Знаєте, от часто питають, чим відрізняється СЗЧшник від ухилянта. Ухилянт – це такий цивільний, який не хоче йти в Збройні сили. А СЗЧ – це людина, яка, ну, переважна більшість із них, це люди, які довгий час воювали і втомилися. Ну, правда, війна – це виснажливо. І фізіологічно, і психологічно, коли ти бачиш, коли гинуть твої побратими. І тому от ті хлопці, які не витримали цього і пішли в СЗЧ, такі, знаєте, організували собі і незаконну таку відпустку. Я закликаю всіх хлопців повертатися. Бригада наша, в тому числі 41-ша, приймає всіх хлопців і із задоволенням разом будемо далі бити москалів.
Пане Олександре, у нас ще є 2 хвилини. Ви почали говорити про СЗЧ. І бачите, як ви ставитесь, що ухилянти і той, кого можна назвати СЗЧ, ухилянти СЗЧ – це абсолютно різні речі.
Різні категорії.
Що важливіше саме для зменшення СЗЧ? Дисципліна чи ротації, на вашу думку?
Дивіться, якщо нема ротації, всі заходи по підтриманню дисципліни перетворюються на якісь каральні дії. СЗЧ, от з мого досвіду, я ще в АТО був і зараз всі 3 роки на війні. Мій досвід говорить наступне. 90% СЗЧшників – це хлопці, які реально стомилися. А стомилися вони саме тому, що багато ухилянтів і нема ким їх поміняти, цих хлопців. Знаєте, обмежена кількість тих, ким можна міняти. І коли хлопці повертаються в підрозділи, зараз, знаєте, є така ситуація, коли люди думають, а як до мене будуть ставити? Хлопці добре будуть ставити. Ви воювали раніше і будете воювати далі. І всі ми разом будемо робити все, щоб наша країна була вільна.
Пане Олександре, ви, мабуть, зробили найбільший меседж зараз. У мене у самої волохи йдуть по шкірі, тому що дехто просто боїться повертатися, але ж давайте згадаємо, що у цих хлопців є бойовий досвід, і їх там точно приймуть радушно, і ніхто не буде згадувати, що, можливо, людина втомилася і могла залишити частину. Я вам дуже дякую за розмову. Ще раз нагадаю, тут є контакти, ви можете бачити на ваших екранах рекрутингового центру 41-ї ОМБР. Ті, хто народився з джойстиком, а ті, хто колись грали в доту чи в Counter-Strike, зараз нищать ворога непогано FPV-дронами та взагалі БПЛА. Дуже вам дякую. Олександр Мороз, штаб-сержант цивільно-військового співробітництва з 41-ї ОМБР, був з нами на прямому зв'язку. Щиро дякую. Це вся інформація станом на цю мить. Я повернуся до вас вже за півгодину з оновленим випуском. Лишайтеся з Апострофом.